Вітаю, це фінальний звіт мого Project Pan. Нагадую, що я почала його вести з вересня. Я не веду Project Pan від початку року до кінця, тому що беру небагато продуктів, щось закінчується, щось я розхламляю. І коли залишається невелика кількість продуктів, я просто закриваю проєкт, починаю новий, додаю ж ці продукти і плюс щось нове, тому десь в мене два, може, три проєкти за рік виходить, тому це все, що я зараз покажу, воно в мене, ну, як мінімум з вересня, і деякі продукти, може, ще старші з попереднього проєкту. І це те, що закінчилось за перший звіт. Звіт я роблю раз на 2 місяці. Ще хотіла сказати, що на зимовий період я рідше виходжу з дому і, відповідно, рідше фарбуюсь, і прогрес по використанню продуктів значно відрізняється, ніж прогресу за літній період, тому якось скудненько за останні 2 місяці, але що є, то є. В попередньому звіті взяла ці бронз дропси від Тули, я розуміла, що не закінчу їх за 2 місяці, але думала, що використаю їх трішки більше, ніж є по факту. Я користувалась ними, ну, декілька разів точно, але потрібна зовсім невелика порція на те, щоб нанести на обличчя, і плюс я часто змішую їх з кремом або з густим серумом, тому прогрес ще повільніше, але в цілому мені подобається цей засіб більш-менш. Він все одно не такий за текстуру, як від Glow Recipe, який мені дуже подобається, але тим не менш непогані, тому буду надалі використовувати. Сподіваюся, що, не знаю, за півроку може закінчу, не знаю, може якось активніше вони підуть. Флюїд від Catrice, ніякого прогресу тут немає, використовувала всього пару разів. Він мені темний і на літо ще більш-менш можу ним користуватися, тому що він майже невагомий на обличчі, додає здебільшого сяйво і там легенький-легенький відтінок, нічого не перекриває. Але на зиму не використовувала, плюс в мене є мої улюблені тональні, тому якось не дійшли руки до цього. Я купила його на початку літа, здається, і я думаю, що в теплий період року повернусь до нього, тому що це хороший засіб, єдине, що він жахливо смердить. Але засіб сам по собі хороший, просто на момент, коли я його купувала, в магазині був або надто світлий відтінок, або оцей надто темний. І, в принципі, надто темний варіант на літо мені підходить, тому я його і взяла. В цілому, це було очікувано, що я лише пару разів з ним скористаюсь, тому я не здивована тому, як це сталося. Наступне це рідкий хайлайтер від Rare Beauty. Я досить часто ним користувалась, але прогрес вистежити наразі неможливо. Я тут щось намагалась робити відмітки, але справа в тому, що він не стікає достатньо адекватно, щоб зробити якусь відмітку. Якщо витягати аплікатор і чекати, поки він стече, і потім просвічувати, ну це можна не дочекатися. Я знаю, що коли його вже, може, половину там не буде, то якось адекватніше зможу побачити прогрес, але наразі, ну, десь приблизно стільки, але я не можу сказати точно. В принципі, відрізняється навіть трішки, як лягає текстура. Ось тут, напевно, вже нічого немає, лише по стінках, і тут основна маса продукту. Я використовую його Як? Я не використовую його безпосередньо з аплікатора на обличчя, я використовую, набираю, верніше, або пензликом, або пальцем з палички оцієї, або рідше з аплікатору, тому що його не потрібно багато, він сам по собі досить сяючий, і тому прямо з аплікатора мені не потрібно наносити. Відповідно, прогрес повільніше, тому що менше, вірніше, тому що засобу не потрібно багато. Виглядає дуже гарно, вже неодноразово показувала. Мені подобається, що він не має під собою ніякої кольорової бази, по суті, він просто сам по собі сяючий, і при цьому без окремих блискіток дуже гарно. Забуваю показувати свотч, ось так виглядають бронз-дропси від Тули. Вони не самі густі, але все одно на сухе обличчя їх важко розподіляти, тому безпосередньо після нанесення догляду я їх наношу. І не те, щоб вони теплі або якісь помаранчеві, в цілому мені подобаються. Далі найцікавіше — це засоби для губ. У мене закінчився блиск від Ламель, а тут стерлись помітки, але я брала його в проєкт новим. І в попередньому звіті показувала, що залишилось трішки, і тому це було нескладно його закінчити. Тут всього 5 мл, я закінчила десь, може, за місяці 3,5, щось таке. Я помила цю баночку, тому що планувала сюди переліти блиск від Fenty, тому що пакування вже зіпсувалось повністю. Але не хотіла все ж таки цим займатися, хоча баночку помила. Ну, тим не менш, там нічого вже не залишалось, хіба що на самому дні, і ніяк не дістати. І я тут, в принципі, зараз я поставила вже назад, а доставала стопір, щоб повністю використати продукт. Мені дуже сподобалася ця олійка. Єдине, що чомусь, я не знаю, саме цього, не тільки у цього відтінку, може, тому що я часто ним користувалась, він зіпсувався буквально через пару місяців. Я його купила влітку, наприкінці літа, і десь на третій, четвертий місяць використання він, по-перше, став гірчити у роті. Якось я не тільки в себе це верніше помітила, мені писала ще знайома, що в неї також проблеми з цим блиском, і в неї ще змінився аромат. В мене аромат не змінився, такий ж самий кокосовий, трішки хімозний, але дійсно стало гірчити у роті від нього, і це вперше в мене такий ефект від якогось засобу для губ. У мене ще залишився один відтінок, і з ним все добре. Я думаю, що, можливо, через те, що я ним постійно користувалася, він, ну, більше був на повітрі, скажімо так, і тому швидше псувався. Не знаю, чи в когось ще така проблема була, якщо є так, то напишіть, бо цікаво. Сам засіб мені дуже подобався, це відтінок 406, він був таким фіолетовим на моїх губах. Виглядав, ну, холодним рожевим, мені дуже подобається, тому що це єдиний в мене такий засіб такого відтінку. Я дуже його хотіла і була дуже рада, що Він мені настільки підійшов, я би в цілому, в теорії би його повторила, тому що відтінок гарний і він дає дуже красивий жирненький такий глянець на губах, але мені не подобається якість цього блиску. Тепер, власне, блиск від Fenty, пакування зіпсувалось геть, і воно почало псуватися ще коли воно стояло просто в косметичці, верніше в органайзері, тобто я його навіть не чіпала, і почало лушитись кришечка оця, і стало геть погано, ну я вже нічого з цим робити не можу. Восени користувалася рідше, але в грудні досить часто ним користувалася, і, власне, прогрес приблизно такий самий, як і за перший період, перший звіт. І да, це небагато, але враховуючи тут 9 мл, і що я не так часто фарбувалася загалом, але часто використовувала його, коли фарбувалась, плюс часто оновлювала, і зараз він на літері N, і ну так навіть, напевно, більш адекватніше буде, зрозуміліше стежити за прогресом, але тим не менше роблю відмітки. Він мені подобається, але я не можу використовувати на прогулянки з собакою, наприклад, тому що він пече губи, і, відповідно, пламп-ефект робить губи набагато яскравішим, і коли без контуру просто на швидкоруч його нанести, губи виглядають, ну, майже червоними, і <laughs> це виглядає некрасиво, тому його хіба що з олівцем, ну, щоб це виглядало якось охайно. І, відповідно, я ним через це рідше набагато користуюсь, тому що якби я могла використовувати його на прогулянки з собакою, це значний би прогрес був. Ну, тим не менш, я буду брати його в наступний проект і сподіваюся, що за рік закінчу. Знов ледь не забула показати свотч. Поки я робила свотч, тут вже знов подлітала це пакування, і <laughs> тут в мене тепер в повітрі ці блискітки. Гарний відтінок, мені подобається, але пакування я не тільки в себе помічала, що такі проблеми. І, ну, це погано, враховуючи, що він коштує, здається, $26, щось таке, але відтінок гарний. Ну, це відтінок Hot Cherry. І помада бальзам від Шарлотти. Спочатку в мене були з нею проблеми, тому що щось мені не подобалось, як цей відтінок на мені виглядає. Але з часом я приноровилася і почала використовувати її не як помаду, а такими тапаючими <laughs> рухами. І так мені подобається набагато більше. І з коричневим олівцем дуже гарно виглядає. Власне, прогрес. І, ну, досить, де фокус? І досить непоганий прогрес. Я вважаю, що використала, ну, майже половину від загальної кількості продукту, і зараз досить часто використовую. Він геть не стійкий, буквально годинку-другу, і все, його вже немає на губах, потрібно часто оновлювати. Ну, це і добре для проєкту, тому що так я швидше закінчу, але як продукт він не виправдовує свою ціну, коштує дуже дорого. І об'єм тут також 2,5 мл, тому, <laughs> власне, можна було б набагато швидше його використати, але знов-таки не часто Фарбуюсь і також можу його використовувати тільки коли кудись виходжу. Ну, я не хочу використовувати кольорові засоби <laughs> просто на прогулянку з собакою, тому якось ось так. Але в цілому непоганий засіб. Я купувала його, отримала вірніше в наборі з Sephora Favorites, і це більш-менш виправдовує його, а якби я купувала за повну суму, то ні. І свотч. Ну, в принципі, це відтінок Pillow Talk, тут вони однакові <laughs> в усіх варіаціях текстури. І ще для губ олівець для губ від LCF. Прогрес повільний, але <laughs> стабільний. Півтори, майже дві клітини. Я що хочу сказати, що він, я вже про це казала, він восковий, тому він повільно закінчується. Його от після того, як постругаєш, не знаю, досить багато разів я його використовую перед тим, як він потребує знов стругання. І це добре, тому що він коштував десь на знижках гривень 20, щось таке. Це хороший олівець, враховуючи, що і деревина тут також добра, в плані, що вона ніяк труха. В мене от з олівцем від NYX така проблема була, добре точиться, стругається, ніяких проблем, і пакування навіть, ну, вибито, тобто це не намальовано, все тут є. За таку низьку ціну такий хороший засіб. Мені цікаво, скільки його там всього в стержень. Я не думаю, що прям до кінця, я на це принаймні сподіваюся, тому що вже трішки він мені піднабрид, хоча відтінок сам по собі гарний, такий холодний рожевий, мені його подобається використовувати і з рожевими блисками, і з коричневими. Гарненький, але якось я сподівалася, що швидше закінчиться. Але, ну, він маленький, але все ще є. У мене ще була палетка від Hourglass, в неї я взяла в проект одні рум'яна, ставлю фото, і я покористувалась нею, покористувалась і продала, тому що влітку я використовую тільки кремові текстури, а на зиму я зрозуміла, що ця палетка зникає з мене, ще я навіть не встигла вийти з дому, а вже цих рум'ян навіть і не видно. Скільки б я не наносила, навіть яскраві відтінки, вони дуже швидко на мені зникають, в мене жирна шкіра. В принципі, бронзер так само, і я люблю більш, якщо це пудра, то розсипчасту пудру, якщо там рум'яна, хайлайтер, то окремі продукти, тому я зрозуміла, що хоча й палетка гарна, вона більше, напевно, на суху або нормальну шкіру, або, може, на літню вже шкіру, а ніяк не для мене, і <laughs> вона в мене пролежала десь рік. Ну, це лімітка була з совою, і продала, в принципі, не шкодую, тому що взагалі не було сенсу її використовувати. Тепер засоби для брів та очей. По-перше, це підводка кольорова від Catrice. Я нею досить багато користувалась, і вона вже потроху закінчується, вона стала такою напів... Що там по фокусу? І хоча вона все ще малює, ну, тобто жирненька, хоча лежала в мене горизонтально, але напівпрозора. Я пам'ятаю, що коли я свочила її в магазині, вона була нормальна, і коли я тільки її купила, також вона була нормальна, тепер вона ось така.
В принципі, вона все ще добре малює, досить рідка, на кінчику також є засіб, але все одно намалюєш одну стрілку, треба потримати його вертикально її, і потім малювати другу, і плюс треба нашаровувати. Тобто процес нанесення макіяжу стає довшим, але вона все ще працює, мені подобається цей відтінок, тому буду використовувати її до кінця. Я думаю, цей кінець досить близько, тому що тут всього 1,1 мл. І олівець для брів від Ламель. Я все ж таки думала, що встигну закінчити до кінця року, але ні, залишилось трішки. Власне, не встигла, тому що рідко робила макіяж, і зараз я ще зробила фарбування, ламінування брів, і мені потрібно ще менше. Я так небагато використовувала олівця, а зараз ще менше. Але залишилось трішки, я думаю, може, не знаю, ну до кінця січня я не використаю, я це знаю. <laughs> Я свій розклад до кінця січня приблизно знаю і розумію, що не встигну закінчити. Але ось такий прогрес. І, ну, в цілому досить добре. От видно, що <laughs> в вересні-жовтні я часто робила макіяж, тому швидкий такий великий, вірніше, прогрес, а тут зовсім трішки залишилось. Але олівець сам по собі гарний. На початку мені не подобалося, що він твердий і царапав брови, але ну, десь, я не знаю, чверть продукту закінчила, і він став нормальний. Зараз він такий м'ягенький. Непоганий олівець, але я б його не повторювала. І мені зараз цікаві олівці від NYX, які повиходили, і, можливо, я спробую їх. Тут 0,12 грамів. Але враховуючи його ціну, це хороший олівець. Я ніколи, здається, не використовувала цю щіточку, використовую свою. Але, ну, от добре, до речі, що він не зламався, тому що зазвичай олівці такого формату ламаються і випадають, а цей ні. Тому, в принципі, можу його порадити, в мене відтінок 403. І останнє – це міст від Sol de Janeiro. Закінчився. Тут його, в принципі, було небагато на початок проєкту. Я потім переливала його в якби формат пробничка, тому що незручно було возити з собою цю велику банку. Там ще щось на дні залишилось, але я вже ніяк не можу це використати і не виливається навіть толком. 90 мл – це мій улюблений аромат від Sol de Janeiro. Я його потім буду повторювати в такому ж форматі, але, думаю, на літо, тому що на зиму не дуже мені подобається цей аромат. У мене зараз два інших від Sol de Janeiro, в тому числі одна новинка йому на заміну. Але я думаю, можливо, влітку, але не факт. Колись я його точно повторю, тому що дуже гарний аромат. У мене є ще крем для тіла, теж це другий. Він дуже компліментарний, дуже приємний, такий солодкий, але не надто приторний, ні як компотик. Дійсно класний. І, ну, взяла в проект, тому що треба було вже закінчити, тому що все ж таки це пластик. І це міст, він нестійкий, і коли він довго стоїть, він ще починає ставати ще більш нестійким, випаровується, тому його не треба довго тримати. В принципі, 90 мл досить швидко можна закінчити. Отже, за 5 місяців в мене 6 порожніх банок. В цілому це хороший для мене результат. Я знаю, що хтось закінчує набагато швидше косметику, але знов-таки я не фарбуюсь кожен день, хіба що може там влітку, на теплу пору року. Але все одно в мене не виходить закінчувати велику кількість косметики, я наношу її небагато, і в мене досить такий мінімальний щоденний макіяж, тому якось так. В цілому тут є засоби, які найближчим часом, може місяць-другий закінчаться, і вони перейдуть в наступний проєкт, тому, тим не менш, в порожніх банках, я думаю, ми їх скоро побачимо.
На цьому все. Я ще зроблю окреме відео з порожніми банками за рік, і там будуть відгуки на всі продукти з Project Pan, які закінчились, щоб не затягувати це відео, і також почну новий проєкт. Я сподіваюся, вам було цікаво, хто стежив <laughs> за цим проєктом ці 5 місяців, хоча всього було, здається, два відео, це третє. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.